Щодня лозівчани в середньому сплачують по 300-400 тисяч гривень за комунальні послуги. Наразі комунальники занепокоєні. Темпи надходження коштів від городян збавлено. За жовтень місяць усього за усі комунальні послуги городянам нараховано трохи більше 7 мільйонів гривень. Станом на 15 листопада, інформував директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія», цифри наступні.
Из них мы получили 1 509 000.
То есть седьмую часть.
В прошлом месяце на эту дату было 1 536 000. Теплосеть в прошлом месяце имела на этот период 36 почти процентов, сейчас только 18, в половину меньше, если в процентном отношении.
Відповідне зниження відсотку сплати простежується і за інші послуги. Діяльність комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста, фінансується за рахунок надходжень коштів від населення міста. Інших джерел немає. Коли витрати підприємства перевищують його доходи, виникають проблеми. Цього допустити не можна.